Вітаю! Сьогодні на колоді Манара дивимось, яка ви для чоловіка. Обирайте один із трьох варіантів і дивимось одразу. Для тих, хто обрав перший варіант. Ви цікава та приваблива для чоловіка. Але він може фантазувати іще про когось, порівнювати вас в думках або навіть і кидати оком. Його може заводити те, що ви ревнуєте і готові для нього ставати все кращою і кращою. Для тих, хто обрав другий варіант. Тут трійка вогню, занадто багато активності і пристрасті з вашої сторони. Ви прямо готові накидуватись на нього, а він може десь тушуватись і іноді навіть і лякатись такого напору. Трошечки зменшити свою активність, і тоді у чоловіка буде час прийняти рішення. І кожен чоловік хоче сам бути завойовником, тому дайте йому таку можливість. Для тих, хто обрав третій варіант. Королева повітря. Це із повітряних карт сама неймовірна манка, приваблива жінка, яка знає усі штучки, якими привабити чоловіка і як ним правильно маніпулювати, управляти. Така жінка буде подобатись всім і завжди. Головне, щоб чоловік відповідав вашим вимогам.